Строком на 60 днів до 22 червня 2024 року без визначення розміру застави залишити без змін.
Таке рішення ухвалили судді Дніпровського апеляційного суду. Тут сьогодні розглядали скаргу настоятеля Свято-Успенської Святогірської лаври щодо запобіжного заходу. Він за ґратами з 25 квітня 2024 року.
З юридичної точки зору я вважаю, що підозра, обвинувачення у нас ще немає, обвинувачення буде, ну, якщо буде, да, з моменту вручення обвинувального, але підозра, я вважаю, необґрунтована. Сторона захисту збирає певні докази, я зараз не буду розповідати, які, але зроблені відповідні запити і до Міністерства оборони, я не буду розкривати до кого, з метою перевірити ті обставини, які сторона обвинувачення виставляє як обґрунтування підозри.
Перед початком засідання біля будівлі суду зібралися люди з іконами, провели молитву за митрополита Арсенія. Віра приїхала з Павлограда.
Ми не згодні з вироками, з судовими процесами над митрополитом Арсенієм. Це людина, в першу чергу, віри, дуже стійкий вірі, молиться за наших військовослужбовців. Я, наприклад, мати військовослужбовця. Жодного разу він не відмовив мені в молитві за мого сина. Лавра і братія молились завжди за перемогу наших хлопців.
Далі всі разом пройшли до зали засідань. Сам митрополит та двоє його захисників брали участь онлайн. Ще двоє адвокатів були присутні в залі. Намісник лаври звинувачення, що нібито він на загал повідомив місце розташування блокпостів Сил оборони, не визнає.
Мені представниками конкретно СБУ було сказано, що виїзний поліцейський пост, який просто провіряє з таким, якби з нашим таким сучасним положенням, провіряє просто документи людей, які приїжджають в область з других областей. Оце таке було. Я з представниками СБУ за ці 7 місяців, поки мене не взяли під варту, я з ними спілкувався і ніяких нарікань з їхньої сторони не було.
В місцях, в яких називає свої проповіді підозрюваний, та на яких здійснювали чергування військовослужбовці Збройних сил України, Служби безпеки та співробітники Національної поліції України. Інформація про місця розташування не була розміщена у відкритому доступі Генеральним штабом Збройних сил України, Міністерством оборони, Головним управлінням розвідки Міністерства оборони на офіційних сторінках інших медіаресурсів або ЗМІ. Розголошення інформації, яку називає своєї проповіді, та яка підтверджена листом керівництва АТУ «Лиман», може нанести шкоду державній безпеці України.
Захисники підозрюваного просили суд призначити заставу в розмірі близько 60 тисяч гривень.
Виходячи з матеріального стану мого підзахисного, а він є, скажімо так, ну, релігійною людиною і керівником релігійної організації, звертаю увагу, не забороненої на сьогодні в Україні, Яка є неприбутковою організацією.
Нагадаю, настоятеля Святогірської лаври підозрюють у поширенні інформації про розташування Сил оборони України. Цьогоріч, 24 квітня, йому оголосили про підозру та наступного дня взяли під варту на 60 діб без права внесення застави. Досудове розслідування триває. Анастасія Галасюк, Євген Єжов. Суспільне новини Донбас.